Мова барвиста, мова багата, тепла і рідна, як батьківська хата. Українська мова вважається наймилозвучнішою у світі. Вона дивує й захоплює багатством словника, безмежністю форм, плинністю. Ми, учні Бобровицького ліцею, з любов'ю вивчаємо рідне слово і запрошуємо здобувачів освіти Бобровицької громади долучитися до челенджу «Мова барвиста, мова багата» і збагатити себе українськими фразеологізмами.
Розумний, тямущий, кмітливий, мудрий, головатий, розуму не позичати, має голову на плечах, має розум в голові, має олію в голові, на тім'я бити, з натоптаною головою, наче всі розуми поїв.
Гарний, ні в казках не сказати, ні пером написати, хоч лиця воду пий, хоч коли, як сонце, як зоря, ока не відривати, брати на себе очі, хоч малюй, хоч цілуй.
Соромитися, пекти раків, стидатися, червоніти, паленіти від сорому, конфузитися.
Наробити крику, здійняти галас, наробити ґвалту, збити бучу, закрутити веремію, зчинити шарварок, зчинити хай.
Обманути, лишити з носом, взяти на пушку, обвести навколо пальця, пошити в дурні, поводити за ніс, ввести в оману, забити баки, відвести очі.
Молодий, матерне молоко не обсохло, мало ще каші з'їв, мало ще пасок з'їв, молодий та зелений, горобеня жовтодзьобе, курча пухнасте.
Слухати, нашорошувати вуха, ловити кожне слово, прихиляти вуха, ловити слово із рота, розвішувати вухо.
Як-небудь, п'яте через десяте, стук-грюк, тяп-ляп, через пень колоду, аби з рук, на галай-балай.
Сміятися, заходитися сміхом, кидає сміх, сміяти хихи, смішки справляти, заводити хихоньки та хахоньки, сушити зуби.
Цятися, підбивати клинці, топтати стежку, смолити халявки.
Перемогти, взяти гору, моє зверху буде, розгромити на голову, в пух і прах розбити, покласти на обидві лопатки.
Ледарювати, байдики бити, баглаї гнути, бомки бити, ханьки м'яти, собак ганяти, із-під пазурчика собі не виколупнути, 7 неділь на тиждень мати, лежати лежнем, сидіти, склавши руки.